Безпека починається із чистоти. Ми у Львівському перинатальному центрі добре знаємо, що від гігієни у медзакладі залежить не лише комфорт пацієнтів, але й їхнє здоров'я, а деколи навіть життя. Тому до прибирання ставимось відповідально. Про бездоганний порядок у всіх наших приміщеннях дбає відділ сервісної служби. Наші спеціалісти використовують лише професійні системи прибирання, що відповідають найвищим стандартам якості. Чистота має значення і має свій колір. Так-так, бо ми застосовуємо метод кольорового кодування інвентарю. Цей спосіб обробки поверхонь існує вже багато років і це світовий стандарт.
Ми використовуємо кольорове кодування для певних зон прибирання. Синя серветка – загальна зона і зона пацієнта. Жовта серветка – зона умивальника і душових кабін. Зелена серветка – маніпуляційні операційні ремзали. Червона серветка – зона унітазу.
Таке кодування дає змогу чітко розділити зони прибирання і знизити ризик перехресного забруднення. Звісно, кожне приміщення від кабінету лікаря до операційної має свої особливості, тож наші спеціалісти підбирають відповідні методи очищення. А щоб результат був справді бездоганний, сервісна служба тісно співпрацює з відділом інфекційного контролю. Це знижує ймовірність інфікування, стандартизує процеси, створює безпечні умови перебування та сприяє підвищенню якості медичної допомоги. Дбаючи про нашу чистоту, піклуємось про вашу безпеку.
Перинатальний.